Ми не Санта, але також даруємо подарунки. Правда, з однією умовою. Всього лиш треба бути підписаним на мій TikTok. Ну що, погнали. Е, дивись, якщо ти на мене підписана, я дарую тобі цей новорічний подарунок.
Ні, ні.
Не підписана?
Ні.
Ну дивись, у нас е, скоро новий рік.
Стоп, щас. Подивлюсь.
Тому дивись, навіть якщо ти не підписана, ти можеш підписатися, я тобі все, все одно його подарую.
Щас, щас. Є, є, підписала.
Підписалася, да? А ну показуй. Так, що, я дарую тобі подарунок.
Дякую.
Можеш розпакувати, подивитися, що там.
Прям зараз?
Прямо зараз.
Ні. Ну, давай.
Давай.
Нічого собі. Цікаво, цікаво.
Так, давай. Що там?
Опа.
Опа.
Ананас.
<laughs>
А, мілка. Угу. Так. Бенгальські вогні. Придбання аксесуарів в магазині «Сорт» на суму тисяча гривень.
Так, і ще там щось повинно бути.
А, бліск, подарункова <laughs> карта на п'ятсот гривень. Да?
Там, по-моєму, на тисячу, там дві по п'ятсот, якщо я не помиляюсь.
Правильно? Ага.
Все?
Да, я в шоке.
Все, не, не зря підписалася.
<laughs> Дуже дякую. Вообще не зря. Блін, надо було раніше підписатися. Точно.
Все.
Дякую, дякую.
Тобі з наступаючим новим роком, давай п'ятіні.
Дякую.
Гарного дня тобі.
Вас теж з наступаючим. Дякую.
Також окрема подяка Т Ц Термінал за те, що допомагаєте нам робити такі подарунки. Ну а ви підпишіться, поставте лайк е, та залиште комент, щоб ми робили більше таких відосів.